Технохвиля, хвиля В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Вітаю, друзі! Ось він новий день, новий вівторок і новий випуск Коледж Ньюзу. Вриваємося у ваші колонки та ваші серця. На календарі двадцять третє вересня. Осінь поволі набирає обертів, ранок уже прохолодніший, але дні ще теплі. Якраз ідеальний час, щоб закохуватись у дрібниці, у каву з корицею, у шум листя під ногами, у розмови з друзями після пар. І знаєте що? У такі моменти особливо хочеться, щоб поруч була музика, слова і відчуття, що ви не самі. Саме для цього ми тут, Технохвиля В Т Ф К, на зв'язку разом з вами. Тож вмощуйтеся зручніше, ловіть вайб і заряд на увесь день, бо ми починаємо.
А що в коледжі?
Поговоримо про зустріч, яка точно варта вашої уваги. Кава з поліцією у хаб «Місто з містів». Пізнавальний діалог за горнятком кави з тими, хто щодня дбає про нашу безпеку. Про що говорили? Про комендантську годину, правила їзди на скутерах, електросамокатах, поведінку у публічних місцях і те, як прості речі формують спільну відповідальність. Студенти ставили запитання, ділилися досвідом, дискутували. Було живо, актуально і по-справжньому корисно. Формат ізі. Кава, розмова, довіра. І головне – безпека. Не тому, що так треба, а тому, що це стиль життя сучасної людини. Наш коледж став центром професійного діалогу для освітян усієї області. Так, саме тут, у дистанційному форматі, зібралися методисти та голови обласних методичних об'єднань закладів фахової передвищої освіти Вінниччини. І можна сказати чесно, в атмосфері продуктивного онлайн-спілкування кипіли ідеї, плани та інноваційні підходи.
Світлана Василюк, директорка нашого коледжу і голова Ради директорів закладів фахової передвищої освіти області, підкреслила, методична робота – це фундамент якісної освіти. Нові форми організації роботи ОМО окреслила Леся Моторна, методист нашого коледжу. А змістовні доповіді та обговорення задали тон усьому семінару. Освіта Вінниччини рухається вперед до нових стандартів якості та сучасних підходів у навчанні. Другокурснику увага! Д П А у форматі Ен Ем Те не за горами. І настав час діяти без паніки, впевнено та з повним арсеналом знань. У нашому коледжі для тебе стартують підготовчі курси, і це реально працює. Складне пояснюють просто: практика, підтримка і мотивація на максимум. Результати відчуваєш вже після перших занять. Весь розклад, матеріали та важливі оголошення у телеграм-каналі. Посилання можна знайти на наших соцмережах. Твій результат у твоїх руках. Ми допоможемо. А тепер час для тепла і усмішок. Вже за мить ми вітатимемо усіх, хто відзначає свій день народження у вересні.
Днюшечка.
Вересень – це місяць золотого світла, затишних ранків і нових початків. А ті, хто народився в цьому місяці, зазвичай вирізняються мудрістю, терпінням і щирістю. Вони вміють надихати, підтримувати та дарувати тепло оточуючим. Дорогі іменинники, Ольга Охота, Олена Гринчук, Олександр Ординський і Дар'я Масловата. Бажаємо вам, щоб кожен день був наповнений радістю та гармонією, щоб усі ваші починання приносили задоволення, а серце завжди відчувало спокій і щастя. Хай вересень принесе вам багато світла, тепла та нових можливостей. А тепер, друзі, час передбачень.
До ворожки не ходи.
Отож, електроенергетики та електромеханіки, ловіть свій зірковий прогноз. Сьогодні вам варто більше усміхатися, навіть якщо ранкова кава була надто гіркою. Усмішка відкриє двері, які закриті для серйозних облич. А ще зірки радять вам не відкладати приємні дрібниці. Купіть собі смаколик чи увімкніть пісню, яка дарує сили. Маленькі радості сьогодні, повірте, вирішують все. А тепер перенесемося до комп'ютерного відділення. Час подивитися, що на них чекає. Ви сьогодні як живий магніт. Люди притягуються, питають поради, хочуть бути поруч. Використайте цей бонус від зірок на максимум. Діліться настроєм, жартами, ідеями. Навіть найменша ваша ініціатива сьогодні знайде відгук. А ще зірки натякають, саме зараз варто почати те, що ви постійно відкладали. Маленький крок у правильному напрямку сьогодні перетвориться на великий стрибок у майбутньому. Ідемо далі. Логісти. Ваша енергія сьогодні як швидкий Wi-Fi. Якщо правильно налаштуватися, працює без перебоїв. Але пам'ятайте, час від часу треба перезавантажуватися. Влаштуйте міні-паузу, подихайте свіжим повітрям, а ввечері дозвольте собі трохи хаосу. Серіал, тік-ток або просто гарна розмова. І ось ми вже на порозі наступного відділення фінансового. Ваш настрій сьогодні як батарея ноутбука. Зранку сто відсотків, а до обіду вже дванадцять. Тому головний лайфхак дня – вчасно підзаряджайтеся кавою, спілкуванням чи просто міні-перервою. Зірки підказують, що ввечері на вас чекає класний момент, якщо ви не полінуєтесь відповісти на чиюсь ініціативу. Ну і вишенька на торті для наших радіотехніків. Не забувайте про власні бажання. Цей тиждень ідеально підходить для того, щоб ставити цілі, планувати і робити перші кроки до мрій. Будьте сміливими і пам'ятайте, все починається із внутрішньої впевненості.
А зараз, друзі, момент, якого ви всі чекаєте. Бо що може бути приємніше, ніж почути в ефірі слова, адресовані саме тобі. Так, ми переходимо до нашої і вашої улюбленої рубрики.
Привіт, експрес.
Отож, у нас починається хвиля анонімних привітиків і починаємо з загадкових історій. Привіт Алінці Тараканчику і Алінці Мандаринці. Е, у мене є така підозра, що це одна й та сама людина, але в будь-якому разі, Аліно, тобі привіт. Наступний анонімний привіт летить до Іллі Піроженка. Анонімно, але від щирого серця. Ілля, хай твій день буде легким. І наостанок привіт для жука з групи два Е А один, який встигає бігати на пари навіть на костилях. І величезний привіт летить до кімнати двісті двадцятої. Друзі, гарного вам дня! А тепер особливий привітик, бо вже за мить в ефірі почуємо Світлану Василюк, директорку нашого коледжу. Її слова завжди про головне, про любов до життя, про те, що варто цінувати кожен день, про те, що ми всі разом сильніші. Тож слухаємо уважно, бо такі слова – це не просто звернення, а маленькі маяки, які освітлюють життєву дорогу.
Кожен день у коледжі – це нова можливість відкрити для себе щось більше, ніж просто знання. Друзі, викладачі, одногрупники – усі вони формують середовище, у якому ви ростете. Цінуйте ці зустрічі, бо саме вони зроблять ваші спогади теплими. І пам'ятайте, кожна мрія живе доти, доки ми її підтримуємо. А найкраще паливо для мрії – це ваша праця. Тож бережіть у серці те, заради чого ви вчитеся і рухаєтесь до цього щодня. Щиро і з повагою, ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами на максимум просто створили атмосферу вівторка, привітали іменинників, заглянули у гороскоп, почули теплі привіти і, звісно, зупинилися на словах, які залишають слід у серці.
А зараз музика. Бо іноді саме вона краще за всі слова пояснює, що ми відчуваємо. Тож ловіть хвилю, налаштовуйтесь на позитив і пам'ятайте, попереду ще стільки моментів, які варті вашої усмішки. Це була Технохвиля ВТФК. Почуємося вже у четвер.
Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб та танці. Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб. Пізнайся, пізнайся.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб та танці. Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся.
Ти вся в шампанському, небо все в зорях, я закопився. Під нами космос.
Здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше?
Тебе би я випив повністю всю ніч головою листою.
Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса, світанок, острів.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, заборони, ти і я, пестощі.
Повністю всю ніч головою
Листою.
зорі забрали нас з тобою.
М, Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб. Та танці.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся. Ми всі в шампанському, небо все в зорях, я захопилась.
Під нами космос, здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше тебе би я випив повністю всю ніч головою
Let's do you.
Відчуття, Dreamland, хвилі, Гостро, музика, небеса, світанок, острів.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, заборони, ти і я, пестощі. Поглядів в океан, занадто прекрасно. Ти відчуваєш погляди в океан. Так ось воно щастя.
Щастя.
Відчуття, хвилі, музика, небеса, танок, острів, океан, силует, пустощі, заборони, пестощі.
Сузір'я, вулкани, ти я, пестощі.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.